Для того, щоб надрукувати плівку з любим зображенням на задню частину нашого смартфону або іншого гаджету, нам необхідно мати фотопринтер для друку цього зображення, плотер для вирізання плівки, смартфон, на якому буде встановлений додаток, щоб користуватися цим фотопринтером, та комплект витратних матеріалів. Що входить у комплект витратних матеріалів? Це чорнильний картридж на 36 друків, велика лопатка для поклейки, спеціальна матова підкладка для того, щоб фіксувати плівку для вирізання її в плотері, набір із 36 паперів для друку та спеціальна матова плівка, яка клеїться на верхню частину нашого зображення, щоб воно довше зберігалось та захищало наш гаджет. Готуємо все для друку. Вставляємо чорнильний картридж. В касету вставляємо папір для друку. Все готово, можна обрати зображення в додатку та друкувати. Заходимо в додаток, обираємо смартфон. В нас це буде iPhone 12. Тут завантажені ті самі макети, що і в нашому плотері. Обираємо задню частину, повне покриття, нажимаємо друк, обираємо наше зображення. Можете виставити будь-яке зображення, яке вам потрібно. Ми зараз виберемо таке, щоб показати, як воно гарно друкує. Тут іде така чорна рамка, ми під неї підлаштовуємо, саме під це вирізання підлаштовуємо наше зображення. Ось так ставимо, трішки, щоб не виходило за рамки. Натискаємо друк. Він вже знайшов наш принтер і натискаємо друк. Почався друк. Друк відбувається за рахунок термічної сублімації паперу. Йде декілька накладень по кольорам. Та приблизно до хвилини у вас надрукується повністю в тих кольорах, які виставлені в вашому смартфоні, те зображення, яке вам потрібно. Наше зображення надрукувалось. Ось як воно виглядає. Ось можете побачити по якості зображення. Тепер треба поклеїти захисну матову плівку на наше надруковане зображення. Робиться це дуже швидко. Відриваємо цей захисний шар, підлаштовуємо, щоб ця захисна плівка лежала прямо.
Все, ми повністю захистили наше матове зображення захисною плівкою і можемо встановлювати її на цю підкладку для вирізання. Підкладка має липку основу. Ставимо так, як буде орієнтація по камерах. В нашому випадку це ось таким чином. Встановили і можемо вирізати. А тепер вставляємо нашу плівку в плотер. Обираємо ту саму модель макету, під яку ми друкували наше зображення. Це у нас iPhone 12. Плівка Back Cover. Виставляємо необхідне налаштування на лезі, тому що плівка дуже товста і її треба різати вище, ніж ви ріжете звичайну плівку. І починаємо різати. Бачите, плотер вирізав повністю наше зображення, як ми його виставляли. Плівка дуже зручно відривається, точніше відклеюється. Всі елементи порізані, всі елементи потрапляють в рамки нашого зображення. Тепер клеїмо нашу плівку, достатньо протерти задню кришку смартфону. Плівка дуже добре відривається, вона плотна, тому вона не мнеться, вона не портиться. Її можна клеїти без якихось додаткових інструментів. Треба просто підігнати її рівно під смартфон. Все, декілька хвилин, і задня частина вашого смартфону вкрита таким ось зображенням. Ця плівка є дуже точна, можемо перевірити, яка в неї товщина. Бачите, товщина плівки в районі 0,2 мм.